Павло Вишебаба. Титри. Так пам'ять працює за мить до страти. Я згадував львівський вокзал і зливу, карпатські ночівлі, столичні протяги, коли вона мовчки йшла з кімнати, чіпляючись за важливе полами одягу. Услід їй тягнулися вірші й проза, котилися меблі та вази в безвість. Край неба відклеювався шпалерою. Здавалось, із теплою досі простінню вона забирає весь всесвіт, що став химерою. Самотність привчає нас до мовчання. Ненавидь, зрікайся, тренуй байдужість, і спільне життя виривай з власного. Аби забувати одне кохання, потрібно зустріти дужче за те, що згасло. Залиш, мов прихований файл на диску, у тайні від мене і від наступників щасливі моменти, як кінострічку, де ти назавжди головна артистка, де ми сміємося в сутінках ще вдвох, навічно. Все інше, кохана, сміливо витри. Почнімо з простого, самотні кави, чи з чого там створюють нові всесвіти. Цей вірш усього лиш заключні титри любові, яка зникає у дверях безвісті.